Зустрічаємо самого високого учасника в нашій команді стендаперів, коміків. Зустрічайте Еміль Палагнюк.
Всім привіт, я Еміль, і мені дуже приємно, що ви зустріли мене гучними оплесками. Але навіть даже гроші кидаєте. Але навіть гуч... ваші гучні оплески не приносять мені стільки радості, як звичайні хлопки на території Росії. Зараз цих хлопків стало більше на території Криму, і кримчани такі: ой, а що происходит? Пройде ще місяць, цих хлопків стане більше, і кримчани такі: ой-ой-ой. Пройде ще два місяці, З С У зайдуть на територію Криму, і кримчани такі: ой, у лузі червона калина похилилася. Для початку я розповім про себе. В школі я грав в волейбол, був лучшим блокіруючим. Пацани любили грати в волейбол, а фізрук казав, через цього малого граємо в футбол. І іменно так я блокував їм можливість грати в волейбол. Моя бабушка мене дуже сильно любила, щоб я взимку ні за яких обставин не знімав шарфік, вона ставила мені засос на шиї. Моїй мамі було важко зі мною, бо я був требовательною дитиною. Я требував те, чого вона не могла собі дозволити. Лего ніндзяго, новий велик, щоб батя вернувся в сім'ю. А цього вона не могла собі дозволити. В школі мене бив хлопець просто за те, що я не давав йому цигарки. Но потім я пожалівся директору, фізрука уволили. Несмотря на цей булінг, я парень жорсткий. У мене є спаринг-партнер Богдан, який зламав мені руку, вибив зуба. Ну як спаринг-партнер Богдан? Я просто неожиданно вийшов перед маршруткою. Але незважаючи на це, я хлопець уверений в собі, ходжу на парні побачення. Правда, пари недовольні, що я приходжу на їхні побачення. Та й взагалі Арсен і Андрій просили не афіширувати, що вони пара. Ти просто про нього не все знаєш. А, у мене давно не було стосунків, і це через те, що я а, не, не, не користуюся цими сучасними штуками. Баду, Тіндер, душ, зубна паста. Я не користуюсь цим. Хоча я не переборчивий хлопець, мені важливо, щоб в дівчини була грудь. Грудь одна, не дві, я не переборчивий.
І я з тих хлопців, які можуть заплатити за дівчину. Але мені ж навіть проститутки кажуть, з тобою за гроші ні. І я задумався, якщо я не можу завести стосунки з дівчиною, то може я гей? І в мене є друг гей, але він такий, хлопець агресивний. Про таке ще кажуть, палець в рот не клади. А член положіть. Член положіть, він прийме. І ви думаєте, чому ти, Еміль, дружиш з геєм? Все дуже просто. У кожного є друг, який може відкрити пиво оком, а мій і ягодічками. І я, напевно, не можу завести стосунки через певну психотравму, бо моя колишня була чемпіонкою України з прыжків з пеніса на пеніс. Вона навчалась в Ч Д Т У, і через те, що там було аж п'ятсот іноземців, вона стала майстром спорту міжнародного класу. Але вона була максимально тупа, максимально. І як ви думаєте, де працюють максимально тупі, але легкодоступні випускниці Ч Д Т У? Правильно, помічницею ректора. І я провів детективне розслідування і зрозумів, що через жінок всі проблеми. Сталін не жінка, Гітлер не жінка, Путін не жінка. Але ким була їхня мамка? І взагалі Бог створив жінок з ребра. Але мене це не бісить. Мене більше бісить те, нахуя Бог створив росіян. Нахуя, блядь? І мене бісить в жінках те, що ви маєте мінливу точку зору. Адже коли хлопець нижче, ніж метр сімдесят і зайву вагу, то ви такі, оф, бе. Але коли хлопець нижче метр сімдесят, має зайву вагу, але в нього батя успішний бізнесмен, то ви такі, о, бе, бе. Але останнім часом дівчата сильно змінюються. Де зараз дівчата, які не слідкували за політикою? Правильно, сидять в телеграмі, читають новини, все провіряють. Де дівчата, які тратили кошти на непонятні, на непонятні вещі, донатять благодійним фондам? Де зараз дівчата, які готові потрахатися просто так? Де? Підскажіть, пожалуйста. І взагалі, я розумію, що мені важко завести стосунки, бо я нічого не вмію. Я погано прибираю, не вмію готувати, не можу замінити розетку. Тобто я повна нікчема. Але коли я думаю, що я повна нікчема, я згадую Олафа Шольца. Бувають хлопці низенькі, бувають тупенькі, бувають повненькі. Я як саме дешеве кофе, три в одному. І я прекрасно розумію, в тому, що я не виглядаю як ідеал красоти, я бачу певні плюси. По-перше, моя майбутня дівчина покохає мене явно не через зовнішність. Але я розумію, що і моєї дівчини будуть мінуса. Примірно мінус дев'ять. А на друге око нахуй сліпа. І я боюсь завести стосунки, бо стосунки – це дорослі ігри. Оці влюблені парочки грають дартс, твістер, секс. В дартсі я не можу попасти, в твістері сложиться, в сексі й те й друге.
І стосунків у мене не виходять через те, що я не вмію вчасно вступати. В університет я вступив тільки в двадцять років. В партію О П З Ж за два дні до війни. Я не вмію вступати. Я навіть в цей світ вступив на два місяці раніше, ніж прогнозували гінекологи. На сьомому місяці. Але за роки свого життя я зрозумів, що щасливий не той хлопець, у якого було багато дівчат, а той, кому достатньо однієї штучної вагіни із секшопу. Ми вже більше року живемо під час війни, і за два, навіть за місяць до війни, там світові ЗМІ писали, що Росія на нас нападе. І в мене був друг, який цього не боявся, який казав, та буде війна, я буду лічно мочити русських. Він був ще той тігр в інстаграмі, в нього кожна фотка отака. Фотка в залі. Сходив в А Т Б, хрестини племянника. І ось двадцять четвертого лютого, вже десь шоста вечора, я йому дзвоню і кажу, Саш, війна почалась. І він мені такий, Еміль, ти йобнутий! Війна почалась, почалась війна! Я вже на границі з Польщею. Зато зараз Варшава, Берлін. Цей дебіл даже дописав в себе в інстаграмі тревел-блогер. І в нас благодійний захід, ми збираємо на З С У, але окрім цього, там на виході ми поставимо баночку, в яку будемо збирати хоча б по дві, по п'ять гривень на мрію одного хлопчика. Щоб цей хлопчик взяв ту банку з грошима і сходив, блядь, постригся нахуй. Ви, напевно, спитаєте, Еміля, чому ти пішов в стендап? В цьому винні тонкі стіни в моєму будинку. Якось я репетирую свої жарти у себе в ванній кімнаті, і у сусідній ванній кімнаті я чую хлопки. Я кажу, ще два жарта, і чую, да, да, молодець, да. Я такий прям, вау. І я такий, але я хвилююсь. Я хвилююсь, що мій гумор поверхневий, може, надо якось глубже. Да, надо глубже вже чую. Конечно, надо глубже. Але я не знаю, як закінчити свій виступ, кажу. І я чую через стінку, я все, Сережа. А другий голос каже, я теж все, Віктор Геннадійович. В общем, і я все, ребята. Ви дякую, ви прекрасна публіка, я вам дякую. І дякуємо З С У. Давайте, оплески.